У Бродівському народному домі досить часто організовують цікаві та динамічні вистави як для дітей, так і для дорослих. Віднедавна наша знімальна група мала нагоду побувати на виставі «Сватання на Гончарівці». Докладніше у сюжеті.
Цього дня у залі Народного дому було людно, адже тут зібралися поціновувачі театрально-музичного мистецтва та на перегляд комедії Григорія Квітки Основ'яненко «Сватання на Гончарівці». За сюжетом дія відбувається на Харківщині, у селі Гончарівка. Соціально-побутову комедію розпочинає відставний солдат та дядько Олексія Осип Скорик, який розповідає про свої цікаві мандри. Він добрий, хитрий і веселий.
Тут що не хозяїн, відразу добрий чоловік. Один тебе просить на обід, другий на компанію, а все з гостинцями, з ласкавими словами.
Згодом перед глядачами з'явився старий Прокіп Шкурат і Одарка його жінка. Між ними виникає побутова суперечка.
Ніколи припало. Кажи, куди було помандрував?
Отакої помандрував, та мені треба було збігати до шевця чобота залатати.
Пізніше на сцені появляється батько Стецька Павло Кандзюба. Між героями вистави виникає суперечка, яка стосується дурненького Стецька. Спостерігаємо, що кожний актор дуже професійно виконує свою роль. Міміки, жести, артикуляція, сценічні костюми, театральні реквізити, взяті разом, доповнюють кожний образ.
А що? Дочка у вас є?
Уляна, вродлива донька Одарки та Прокіпа Шкурат, наполегливо переконує свою матір про те, що не хоче йти заміж за нелюбого хлопця Стецька, а бажає бути із своїм коханим Олексієм.
За того божевільного, мамо, та він же зовсім дурний. Дурний, та багатий. Та цур йому з його багатством, коли у нього глузду нема.
Згодом з'являється кумедний Стецько, який ніяк не може переконати Уляну вийти за нього. Актори не лише професійно грають ролі, а й прекрасно співають. Глядачі протягом усієї комедії отримували безліч позитивних емоцій.
Ой, колола дівчина пастернак, та й колола ніженьку на будяк. Дивись на село, кив мор на нього, я не дівка його, я не піду за нього.
Як ми з тобою напечемо пляцків. А, та як зомнемо маку, та як намішаємо з медом, та як полягаємо вдвох з тобою, отак Уляся, отак вдвох з тобою полягаємо і свічку так. І жерти будемо.
Олексій просить допомоги у свого дядька, тому робить усе можливе, аби лише бути із своєю коханою. Дядько Олексія – розумна та освічена людина. Він попередньо обдумує план дій і прогнозує розвиток подій, аби лише допомогти Олексієві.
А знаєте що?
Не, не знаю.
А не йдіть сватать за Стецька, ходіть зі мною до школи.
А як з тобою?
Говоріть зі мною, ви знаєте турецьке слово, французьке, німецьке. Уляся, ходи на сюди, ходи, не соромся.
Олексійчику!
Це мій рідний дядечка, вернувся із походу, він нам допоможе.
Так.
Ось розкажи йому, як ти мене любиш.
Давай розказуй. Та мені він знає, йому не кажи.
Зробіть таку ласку, уступітеся за мене.
Яку?
Отож на завершення Уляна залишається із Олексієм, а Стецько з Гарбузом. Протягом усієї вистави взаємне кохання Уляни та Олексія перемагає будь-які негаразди. Дякуємо за прекрасний український гумор, який переплітається з народними звичаями і традиціями.
Будьте багаті, як земля, а сильні, як вода, а красиві.
Як я?
Ой, та хай Бог милує, як весна.
Що ви бажали, те ми зробили. За такі речі давай, Одарко, вже горілочки гречі.
Просимо на хліб, на сіль, на сватання.
Ну нарешті, а князь оздечки присяде.
Князь, вставай, бо твоє княжество закінчилось. Як кажуть французи, пошов вон отсюдило.
Як? Як?
Наталія Коваль, Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.